Привіт, мене звати Діана, і в цьому відео я буду наряжати Анджелу в голубих цвітах. Я сразу з неї була обрала образ, який у мене вже був. Так, тут немає. Браслетик такий. Так. Таких синіх, голубих, така тема. Виберу такий. Можете писати в коментарях і ще е, в які кольори мені надіть Анджелу. Так, колір не буду цього вибирати. Самий образ вже підібрати. Так. І обувачку таку. Так, дальше волоси. Так. Хм. Давай будуть такі. І хай будуть тоді чорні, тому що тут синіх немає. І тепер осталось саме останнє, це макіяж. Так. Оцей. Ось. Я вибрала отаку от перше. Так, другим оце. Тільки, а потім я думаю поміняти волоси на другий, бо тому що це ще повністю тема синя. Так. Далі ще буду дивитися. Так. Буде отака от голуба. І я сохранила, оце брати не буду. Так, і тепер буду вибирати волоси.
Так. Що таке виходить, що нема, то хай буде тоді без цього. В общем, у мене получилась вот така вот Анжела в синіх і таких голубих цветах. Пока!